Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я до вас із казахськими шелпеками. Готуються вони дуже швидко і досить смачні. Даємо чайну ложку цукру, не цілу чайну ложку солі, це для балансу, по сто грамів молока кімнатної температури і води кипяченої гарячої теж сто грам. Одну столову ложку олії. Все це треба добре перемішати, щоб сіль і цукор розчинилися. І тоді всипаємо борошно. У мене триста грамів борошна, тут є відважено і пересіяно. Спочатку я вінчиком замішувала, потім вже руками. Ось виходить таке м'яке тісто, гарне, піддатливе. Ставимо його назад у мисочку, накриваємо рушничком, хай відпочине на хвилин двадцять. Так, а тепер працюємо з тістом. Ділимо його на кульки. Я важила кожну кульку десь так грамів тридцять вісім сорок. В середньому сорок грамів, у мене вийшло чотирнадцять кульок. Сковорідка вже на плиті з олією розігрівається, і кожну кульку я розтачую на дуже-дуже тонесенько, ось так, під розмір навіть сковорідки. І кладемо вже в гарячу олію на середньому вогні, смажимо наші шелпеки. Вони ось так вкриваються бульбашками, і треба їх пильнувати. Отже, заздалегідь треба собі нарозтачувати їх, наскладати десь, тому що справа тут така досить швидка. Ось я насмажила яку гору таких паляничок, і можна їх їсти із картоплею, я пробувала, досить смачно. З чим хочете, мажете, начиняєте чим хочете і можна їсти. Досить смачні, бюджетні, навіть якщо немає в хаті хліба, можна замінити. Готуйте, дякую вам за перегляд, мирного неба і здоров'я. До зустрічі!